А що, реально без фундаменту навіть?
Ось приміщення сільської ради.
Ага.
Де ви фундамент бачите?
Це ж те, що залишилось було, да, від них, а з тої сторони, блін.
Та нема ніякого фундаменту.
Вивели каналізацію сюди, да?
Просто тупо вивели, викинули. Ну, взагалі, безпреділ.
Як вони так?
Ніяк, просто, ну, хто що хоче, то й робить.
Нарешті до Бишева доїхав ІДІАМ, інспекція архітектурна. За моєю спиною бачите сільського голову Бишева Івана Розная та двох представників архітектури. Побачимо, що вони сьогодні нам скажуть. Вони мають провести інспекцію з метою з'ясувати, чи законно <laughs> побудувалось приміщення. Нагадаю, це приміщення побудовано взагалі без дозвільних документів, взагалі на ділянці, яка не належить цим підприємцям. Ну, чекаємо. Також присутня поліція, на всяк випадок.
Ну, вся стена он даже не работает, взагалі вивелася. Ну, там стена кирпича, вона взагалі вивелася, випала.
Ну, ви по фото бачили, які ви нам надавали, видно було так, звичайно.
Бачили? Вона мокра.
Добрий день.
Доброго дня.
Вас можна запитати, будь ласка? Скажіть, будь ласка, а хто у вас власники тут цієї будівлі аптеки? Шаповал, так? А він один чи ще є хтось, можливо?
Ну, і Цесаренко, мабуть.
Шаповал і Цесаренко, так?
Що зараз одним дозволить, завтра будуть. Сан Вікторович, ви будете присутствувати чи ні? Ви будете присутні? Комісія приїхала з Державної архітектурної інспекції. Ви ж власник.
Іван Юрійович, як я можу присутствувати, якщо мене ніхто не приглашав? Ніхто, я сьогодні це тільки приїхав у центр і тільки побачив, що це мене ніхто не приглашав.
А ви власник?
Да.
Може, прокоментуйте, на яких підставах це побудували?
Я підійду. Я підійду.
Попередньо встановлено, що частина існуючої будівлі, яка була на цьому місці, знаходилась на цьому місці, належить Цесаренку Олександру Борисовичу, правильно?
Так.
Та Шаповалу Олександру Вікторовичу загальною площею 63 квадратних метра, що є частиною адміністративної будівлі.
Адмінприміщення. Так.
Так, згідно з пунктом 56 додатку, адміністративна будівля, попередньо яка була розташована на цьому місці за вказаною адресою село Бишів, вулиця Київська, 48. Ця будівля відноситься до переліку, попередня будівля, яка була тут розташована, вона відноситься до переліку аварійно-небезпечних об'єктів, які підлягають демонтажу, ліквідації.
Водночас, під час розгляду звернення було з'ясовано, що власниками приміщення, ось попередньо цими власниками цього вказаного приміщення, біля якого ми знаходимося, орієнтовна площа приблизно 60 метрів квадратних, що розташовувалась на першому поверсі двоповерхової адміністративної будівлі сільської ради, здійснюється надбудова другого поверху. Тобто зараз ми бачимо, що ця надбудова вона вже не здійснюється, а вона здійснена. Та конструкції даху як самостійно розташованої споруди. Водночас земельна ділянка, на якій знаходяться ці приміщення з кадастровим номером 32 22 78 06 01, 2 крапки 01, 2 крапки 033, 2 крапки 0059 має цільове призначення для будівництва обслуговування будівель органів державної влади та органів місцевого самоврядування, категорія земель, землі житлової та громадської забудови, вид використання для будівництва та обслуговування будівель органів державної влади та органів місцевого самоврядування.
Внаслідок російської агресії, внаслідок авіаудару та ракетного обстрілу було пошкодження приміщення комунальної власності, в тому числі адмінприміщення. Нами було проведено обстеження. А згідно обстеження, ця будівля підлягає демонтажу, вона відноситься до третьої категорії, а яка підлягає демонтажним роботам. Ми демонтували частину приміщення, яка належить сільській раді, відповідно, в зв'язку з тим, що частина приміщення люди мали право власності, ми залишили для того, щоб власник сам демонтував це приміщення. Чого? Того, що, ще раз кажу, я висновок, що це приміщення аварійне. А замість того, щоб це зробити, люди просто добудували тут ще півтора етажа. Вважаю, що це незаконно, вважаю, що це порушення всіх норм чинного законодавства, і вважаю, що це несе небезпеку для людей. Для того, щоб будувати, треба розробляти якийсь проект і визначати якісь певні межі. Відсутня будь-яка технічна документація, тобто ні проектна, ні кошторисна документація, ні авторського аналізу, ні технічного аналізу. Все будувалося господарським способом, без дотримання жодних норм чинного законодавства і будівельних відповідно норм. Тобто вважаю, перше, саме основне, що це несе небезпеку для людей, тому що стіни пошкоджені, фундамент відсутній, і це приміщення зависоке, має відповідно парусність. А якщо буде сильний вітер, воно може, не дай Боже, пошкодити людей. Ну, воно несе загрозу для життя людей. Це саме основне, саме головне.
Скажіть, будь ласка, хоча б орієнтовний період з початку виконання тут будівельних робіт і закінчення, і коли вони почали експлуатувати цю будівлю?
Ця будівля не припиняла свою експлуатацію, вони експлуатували навіть тоді, коли проводили демонтажні роботи, вони відмовилися що?
Коли була зруйнована, чи коли навіть другий поверх був демонтований?
Вони відмовилися навіть вивозити свою продукцію, коли ми проводили демонтажні роботи. Відповідно, працювали весь час, не закривалися абсолютно ні на жодний день.
А коли воно відбувалося, я думаю, що десь в кінці, зараз Сан Саныч подивиться, чи в серпні місяці ми демонтували досить швидко, буквально за 2 тижні ми демонтували це приміщення, і вони ж на наступний же день почали надбудовувати.
За 3 тижні побудували.
На початку вересня.
На початку вересня ми вже подали в ДІАМ заяву.
6 вересня тільки, ну да.
Угу.
Да.
Тобто, фактично за вересень місяць вони тут
Ну, на 1 вересня.
Так.
почали і завершили роботу.
Так, за вересень місяць почали, завершили роботу.
Ще питання.
Жодних дозвільних документів сільської ради також ми не надавали, нас ніхто не звертався.
Ну, ми також шляхом перевірки відомостей, які містяться в реєстрі будівельної діяльності, за вказаною адресою не виявлено документів, які дають право на виконання будівельних робіт, а також що підтверджують введення об'єкту даного в експлуатацію.
Він не вводиться в експлуатацію, він просто не
Ну ось.
Власників цієї забудови інформація про їх місце реєстрації чи проживання наявна в сільській раді?
В договорі куплі-продажу вказані всі їхні дані.
Тобто вони фактично
Ці дані
Так, у вас.
проживають за цими адресами.
станом на сьогодні всі актуальні, так?
Так, да, так. Договір куплі-продажу
Добре.
Тому що ми будемо їм офіційно направляти повідомлення стосовно надання документів або не надання, якщо в них їх немає.
у вас. Договір куплі-продажу у вас є, то
І потім вже після цього будемо приймати рішення. Фактично 10 днів у нас на перевірку є.
Попередньо ми можемо бачити, що вказана будівля, вона збудована, вона експлуатується також.
Будівельні роботи не виконуються.
Ось. А водночас сьогодні буде надіслане повідомлення встановленим замовником будівництва Цесаренку та Шаповалу про проведення позапланової перевірки та з вимогою надання необхідних документів для проведення такої перевірки. Ось станом на сьогодні за вказаною адресою Державна інспекція архітектури та містобудування України завершує проведення позапланової перевірки. 10 годин 41 хвилина. Дякую.
Щойно комісія ДІАМ завершила свою роботу. Ну, як ви бачили, установлені факти, що будівля, навіть будучи аварійною, спокійно собі експлуатувалася. Будівництво, яке тут відбулося, на мій погляд, <laughs> знов-таки незаконне, оскільки навіть земельна ділянка належить комунальній власності, а не комерційної, тобто ніякого права, на мій погляд, ці підприємці будувати тут, тим більше двохповерхову будівлю, точно не мали. Ну, чекаємо висновки ДІАМ вже офіційно.